Ну що здавалося, слова, слова та голос більш нічого, а серце б'ється, пожива, як їх почує, знать от Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди. 9 листопада День української писемності та мови. Це свято розвитку державної мови, що відзначається щороку. За православним календарем. Це день ушанування пам'яті преподобного нестора літописця, послідовника творців слов'янської писемності, Кирила та Мефодія. Найосвідченіша людина Київської Русі 11 століття. У 17 років Нестор став монахом і зачинився у печері, щоб працювати над історичними літописами. 20 років щодня він писав головну працю свого життя повість минулих літ. Вона стала першою історією руської землі. У ній Нестор літописець відтворив події цілого тисячоліття. Без нього ми не дізналися про хрещення Русі, заснування Києва, життя Ярослава Мудрого та героїчні походи князя Святослава він став першим хронікером слов'янських земель, який у смутні часи зберіг для України її історію. Президент України Леонід Кучма видав указ 1241-97 про день української писемності та мови. Із якою метою? Щоб консолідувати, об'єднати, суборувати українське суспільство. Адже українська мова важлива. Об'єднаємося і ми сьогодні, віддавши шану рідному слову, відчувши серце, його значущість у житті, тож розпочинаємо ліричний флешмов. Умова українська, хто любить її, то любить мою Україну, зелені кітучі гаї та сади і пісню мою соловіну. Вона, як струмок, у спеку принить, і нам як вода необхідна без неї народу моєму не жить, як мама вона наша рідна. Дитяче серця влазм глухом у вуха й постане мовляти, з батіською ласкою й добром то як її наша вона у думках у богу злах сна, справах ще не розкритих. Горить у закоханих щиро очах у поглядах добрих святитих. Вона, колискою скоюється вночі, як ненька дитина ввійдає, у церкві в молитві звучить при свічі, дитині, як долю, благань. Вона за святковим сімейним столом. У школі, удома, на полі. Вона за кожним містом вкриється села. Як добре що нині на волі. Нехай ви учить не дамо нема, нехай ви все всеси почував, що його мову і світі нема, що нам тільки рідна І Ізбереже, як зіницю її, як хліб, як молитва, як долю, бо кращої мови нема на землі. Плакимо ж яскравою долю. Ту зірку, що мовою зветься вона, і нам, українцям сияє. Нехай же ніяка, стихія, війна, цей блиск нам не закриває. Хавець почує, що наша рідна українська мова і мене на сьогодні сітку, бо вона у нас командира. Вона у нас барвінкова, різнобарна та кольорова. Якщо її розфарбувати, краю фарби можна взяти. У словниках, у розмовах, у храмі в неї закохані ми настями. Вона не плива. А добірне зерно не нещодавно, а дуже давно. Мертвої ні була, а живою, тілющої нас, напоїла водою, стан її родину, хай не лякає. Світле майбутнє до нас чекає. У сусіду не можемо більш позичати, словами, власними є чим писатись. Уява, моя, уявлення маєш, що кращої мови на світі немає. Вона обринить, чарує і піне, їй не рівня ніяка мова в світі. Хай голосніше ще вона звучить, хай буде мова завжди в світі. Мову світло і пречисто бережімо, так Нестор несторсивочок. Бережімо вдома і у школі добрі люди. В інтернеті серед друзів всюди, спілкуватися рідною любімо. Нас усіх єднає мова українці, ми всі разом, ми не поодинці, живемо ми в серці, з правдою і Богом. Приведе цей шлях до України перемога. Моя рідна Україна, вистражена слізьми нескореного народу, пошрамована ворожими списами, але непереможна, вільна і незламна. Ти вистоїш, мама, Україна, бо маєш такий потужний, унікальний, співучий і мелодійний кот, який об'єднує нації всіх нас дає життєдайну силу, напиває соками правди і любові, молоді українські пагони. Це наша рідна українська мова.